Огляд та розпаковку бензопили Husqvarna триста п'ятдесят три. Поставляється вона в такій ось коробці стандартній від Husqvarna. Тут у нас наклейка з основними даними. Як бачимо, пила виробляється в Швеції, і ця модель виробляється виключно в Швеції, в інших країнах вона не вироблялась, не виробляється і не буде вироблятись, тому тільки Швеція. Ну, стандартна упаковка, тут зациклюватися не будемо. Зразу роблю, відкриваю і дивимося, що там у нас є всередині. Так, всередині у нас наступна документація. Так, кришечка для роботи в зимній період вдягається, потім покажу куди. Так, бачимо зубчатий упор, знятий, можна потім одіти, комусь треба, комусь не треба, тому лежить окремо. Захисний чохол на шину. Шина. Зразу ж бачимо, що триста двадцять п'ятий круг, один і п'ять калібр, ширина, шістдесят чотири ведучих ланки, п'ятнадцять дюймів або тридцять вісім сантиметрів довжина. Ось її артикул, загальний вигляд, шина X-Force, це нова шина від компанії Husqvarna, ну, скажімо так, сучасна шина, авіаланцюг. Ланцюг з такими ж параметрами, як і шина. Шина виробляється в Норвегії. Ланцюг, той, що базовий, йде з Канади, ще по інерції, але вже нові ланцюги робляться в Швеції, виключно компанії Husqvarna. Комбінований Т-образний ключ і сама бензопила Husqvarna триста п'ятдесят три. Більше в коробці нічого немає, тому коробку зараз заховаю і покажу вам огляд самої бензопили. Ось все те, що було в коробці, тобто сама пилка і ось всі ці штуки, які йдуть разом з нею. На шині та на ланцюгу, я думаю, зациклюватися не будемо. Я казав, що трошки пізніше покажу ось цю кришечку, таку накладку синю. Вона, я казав, що трошки згодом покажу, що це за кришечка. Ось вона у нас є в наявності на вітрині. Це кришка, яка одягається на цю частину пили в зимовий час, для того, щоб менше холодного воздуху, повітря пила затягувала, ну, таким чином двигун е, працював в більш м'яких умовах. Тому в холодний період, коли температура менше, ніж мінус п'ять, ну, є сенс одягати. Виробник заявляє, хоча можна, я думаю, без неї працювати, от, але вона є в комплекті, тому такий приємний бонус.
Інструкцію обов'язково прочитаєте перед використанням. По пилці. Пилка професійна, суто професійна, тому тут довго розказувати не буду, професіонали знають, але деякі ключові моменти. По-перше, потужність два і чотири кіловати, це майже три і три кінські сили. Тут дуже серйозна пилка, дуже. Далі, саме найголовніше, це магнезієвий сплав магнія з алюмінієм картер та трьохсекційний кований колінвал. Тобто пилка може витримувати просто величезні навантаження протягом тривалого часу, ну, на то він і професійний інструмент. Тому серце пили дуже потужне, це і потужне, і надійне. Це основний, основна перевага пилки. Не дивлячись на таку потужність, пила по вазі своїй всього лише п'ять кілограмів. Тобто це вага звичайної побутової пилки. Ну, може там грамів на сто важче, якщо порівнювати з чотирьохсотою серією від Husqvarna, там де у нас платимо ми за комфорт, пила буде тяжчою десь на пів кілограми, але все одно при таких параметрах, при такій потужності п'ять кілограмів це взагалі ні про що. Тому основним, скажімо так, перевагою цієї пили є її потужність велика, а вага навпаки маленька. Е, якраз хочу підкреслити потужність на професійних пилах, на потужних, йде отакий декомпресійний клапан для більш легкого запуску двигуна. На побутових чи таких середненьких пилах такого нема. Тому потужність і вага – це основні переваги. Е, далі, е, олива заливається нуль цілих двадцять вісім літра об'єм бачка. Паливна суміш, бензин з маслом, це у нас пів літра. Споживання палив витрачає пила на годину приблизно нуль цілих вісім десятих літра мастила та трошки більше, ніж один і чотири літра паливної суміші. З однієї сторони це немало, з іншої сторони, за е, час роботи, за одну годину, ця пилка зробить на, е, на порядок більше, ніж якась е, така домашня пилочка. Тому, начебто, спочатку можна трошки перепуга-, перелякатися таких показників, з іншого боку, ви за двадцять, тридцять, сорок хвилин можете зробити те, що іншою пилкою будете робити годину або півтори. Тому потужність тут відіграє ключову роль. Далі із приємного це ще у нас система Smart Start, як, ну, тут полегшує запуск двигуна на сорок процентів опис шнура. Безінструментальний доступ до верхньої кришки, тобто ми можемо запросто переглянути про або обслужити пилу, всього лише за допомогою ось Т-образного ключа та отак от познімати всі-всі застіжки. Тому в плані обслуговування пилка просто люкс.
Також у нас одна з таких фірмових особливостей бензопил Husqvarna – це фірмова система попереднього очистки, попередньої очистки повітря Husqvarna Smart Injection. Тобто за рахунок обертів двигуна у нас частково очищується те повітря, яке буде попадати на повітряний фільтр. Таким чином, у нас повітряний фільтр не так треба його часто чистити чи міняти, а відповідно ка пе де двигуна виростає. А ще покажу з різних сторін пилу. Уловлювач цепи, ланцюга, само собою металевий, тут і питань бути не може. Ще одна така приємна річ – це регульований насос для масла змащування ланцюга. Тобто ви можете в залежності від в'язкості масла, від температури навколишнього середовища спокійно відрегулювати цей насос, тобто, щоб не було або зайвої подачі масла, тому що все буде це брудне, або навпаки, щоб не було недостатньої кількості масла на ланцюгу та шині. Боковий натяг ланцюга, то опускаєте ці дві гайки і ось цим регулятором натягуєте ланцюг. Відпущу кришку. Під кришкою боковою маємо наступне, це у нас барабан зчеплення. І тут хочу звернути увагу на таку от цікаву річ. Зірочка ведуча у нас виконана у вигляді отакого вінця. Бачимо, так? Тобто замість того, щоб як завжди на бензопилах міняти всю зірочку та барабан зчеплення в зборі, ми можемо замінити лише оцю частину. Це буде не так дорого і швидко. То у нас основний знос припадає саме на цю штуку. То в плані обслуговування технічного пили, ну, часом, тому що це є витратним матеріалом, тут все продумано дуже добре. Поміняли цю штучку і працюєте далі. А барабан зчеплення у вас залишається на місці. Оце вся основна інформація про бензопилу Husqvarna триста п'ятдесят три. Інструмент професійний, тому тут балакати нічого, треба більше працювати та і все. Для кого можна порекомендувати цю бензопилу? Професіоналам, само собою, але я хочу звернути увагу саме побутових користувачів. Як просто тих людей, які час від часу працюють, так і таких, хто любить попрацювати бензопилою. Є пряма, прямий сенс звернути увагу саме на цю пилу. Чому? По ціні, так, вона, звісно, буде коштувати, ну, приблизи-, приблизно плюс-мінус вдвічі дорожче, ніж побутові пили сотої серії.
Тому бюджет, на перший погляд, кусається. З іншої сторони, ну, сума така, що можна собі і дозволити для себе любимого. Але що ви отримуєте за ці кошти? Ви отримуєте професійну пилу з величезним моторесурсом, тобто купите, ви придбаєте цю пилу на десятиліття вже, тим більше. Це по-перше. По-друге, величезна потужність. Як для побутових задач тут більше, ніж треба. Тому потужність, всі інші побутові пили вам будуть після цього здаватися просто як дитячими сучкорізами. Друге, так? Третє, вага цієї пили фактично така ж сама, як і у побутової. Може там сто грам чи щось, щось біля того різниця. Порівняно з чотирьохсотою серією, так, вага може відрізнятися приблизно на пів кілограма. Але і ціна чотирьохсотої серії вже наступає на п'ятки, так би мовити, цій пилі триста п'ятдесят три. Тому по вазі, порівняно з побутовими пилами, те ж саме, а потужність просто відрив колосальний. Точно так же, як і, також, як і е, моторесурс. Моторесурс різниця буде теж колосальна порівняно з побутовими пилами. Е, при цьому у вас потужність величезна, але маневреність пили за рахунок ваги та е, шини, тридцять восьма невеличка шина, можна сказати, майже стандартна шина, тридцять п'ята, тридцять восьма, сорокова, тут тридцять восьма, п'ятнадцять дюймів. Тому маневреність не, не страждає. При цьому ви можете з комфортом як дрова різати, так і валити дерева, так і докупити на порядок довшу шину, значно довшу, і вже валити дерев'я по серйозному. Е, можна якісь робити підробітки, пов'язані з розпилом дров чи валкою дерев, тому така пилка дійсно буде величезний помічник у домашньому господарстві. Тому хочу просто звернути увагу побутових користувачів, можливо, придбаєте саме її. Якщо навіть трошки не вистачає коштів, ми підемо на зустріч, оформимо вам оплату частинами, розіб'ємо суму на три-чотири там, чи плюс-мінус стільки платежів, придбаєте пилу, за кілька місяців виплатите цю суму, нічого не переплатите ніяких відсотків, і така річ вам залишиться, може, на десять, на п'ятнадцять років, може і більше. Тому просто зверніть увагу. Для професійних користувачів, ну, хто її використовує, зазвичай ця пила використовується після того, як великою, більш великою пилою, наприклад, триста шістдесят п'ятою Husqvarna, завалили дерево, то розкрижовка та обрізка гілок використовують саме триста п'ятдесят три, тому що вона легенька, потужна та дуже маневрена.
Технологічно, звісно, така пила буде відставати від сучасної п'ятисотої серії, але і ціна, ціна просто для професійної пили це супер. Тому професіонали, само собою, цю пилу знають, я думаю, тут довго презентувати не потрібно. А от побутовим користувачам, як я вже сказав, є прямий сенс звернути увагу. Якщо є фінансова можливість, якщо ні, то є оплата частинами чи розсрочка. Тому, якщо пилка заінтересувала вас, то можете звертатися до нас, компанія. Під нашим відео можете почитати більш, ну, якусь інформацію, буде, буде ссылка для переходу на сайт наш. Ну і, саме собою, пишіть якісь коментарі, питання, підписуйтесь, щоб у нас була якась така, такий живий зв'язок і живий прямий зв'язок з вами. Це буде цікаво і вам, і нам.